Шокуюча правда. Він одружений, вона його чекала, но как бы не дочекалась. Звичка. Ви в нього не в пріоритеті. Ви в нього тільки для переписки. Закохались ви не в нього, а в образ, який ви створили в своїй голові. Развлекательный чат-бот. Коли чоловік зацікавлений, це видно з самого початку. Це правило. Не витрачайте свій час, нафіга воно вам треба. Цю інформацію повинні знати всі. Привіт! З тобою Ірина Савчук, і ти на каналі ProСтосунки. Я психологиня, менторка зі стосунків, і сьогодні у нас рубрика «Шокуюча правда». І ми поговоримо про переписки з чоловіками, тому що сьогодні я тобі розкажу нарешті всю неприємну, інколи шокуючу правду про те, чому він тобі не пише, або чому він тобі пише і не зве на побачення, або чому він тобі пише раз на 3 дні. І все це інколи шокує моїх клієнтів, але займаючись цією діяльністю вже не перший рік, я все одно продовжую бачити одні й ті ж самі питання в Діректі про переписки. Саме тому пишу для тебе це відео. Якщо ти на мене не підписана, прошу, підписуйся, це важливо для мого каналу. Став обов'язково лайк і ділися з подругою, тому що цю інформацію повинні знати всі. Поїхали! Мало хто усвідомлює, переписуючись з чоловіками, те, що якщо для тебе переписка – це романтична подія, це ще не означає, що для чоловіка так само. Тому що для нього це може бути просто зручний спосіб провести час, попереписуватись. І є декілька причин, не банальних, а шокуючих, чому він з тобою переписується. І перше, це йому просто нудно. Так, дівчата, дуже складно усвідомити надпростий факт, що чоловік може сидіти і тикати своїми пальчиками в телефон просто тому, що йому сьогодні нудно і він хоче так звестити свій час. Він просто завдяки тобі переписці з тобою підживлює своє его. Особливо, якщо в нього вже є дівчина або він одружений. Він перевіряє, знаєте, свою дієспособність, да, на те, чи годен він ще на ринку стосунків. Або просто ваша переписка вже 3-4 місяці, він звик до твого доброго ранку або якихось жартів і далі продовжує підтримувати це лише тому, що це банальна звичка. Як вам такі перші три правди, які інколи неприємно усвідомлювати, але, дівчата, краще це усвідомити на самому початку переписки, аніж потім. Думаю, багато хто зустрічав чоловіків, які переписуються дуже довго, але не виводять переписку в побачення. І таке дуже часто я отримав в Дірект. Чому? Саме кринжова історія, переписка 1,5 року без побачення. Ну, зрозуміло, що чоловік там був на фронті і жінка ввійшла в розуміння його, але після 1,5 року він сказав, що sorry, до побачення. Не пам'ятаю точно, чи взагалі заблокував. Тобто, взагалі, вона його чекала, але как бы не дочекалась, тому що він просто використовував її емоційний ресурс, І переписку з нею як підживлення власних емоцій. Неприємно, коли ти витрачаєш півтора року на одну людину, яка тебе просто викидає по переписці. Він може не кликати тебе на зустріч не тому, що він насправді там дуже зайнятий або дуже багато працює. Дівчата, повірте, якщо чоловік переписується з вами дуже довго і не кличе вас на побачення, значить, ви в нього не в пріоритеті. Значить, вас йому вистачає в цій переписці вашого тепла, вашої енергії. Він не хоче більше. От все, ви для нього дівчинка для переписки. І це шокуюча правда. З цим дуже не хочеться миритись, хочеться в нього запитати, де побачення, але якщо ви бачите, що протягом 2 тижнів це потолок. Взагалі, за перший тиждень він повинен вам сказати: ми йдемо, мала, на побачення, все, вопрос закрыт. Але якщо цього не відбувається більше ніж один тиждень, все, ви попали в руки людини, яка може вам дуже довго пудрити мізки. Цінуйте свій, будь ласка, час. Ще одна дуже неприємна правда, що довгі переписки – це злив вашої енергії. Якщо ви тримаєте переписки місяць, два, три, дуже часто таке буває, коли дівчата шукають собі чоловіка за кордоном. А вже ж ти думаєш, ну він же за кордоном. Ви повинні розуміти, що навіть спілкуючись з чоловіком за кордоном, ви за місяць будете розуміти приблизно, ваша людина, не ваша людина, і у вас вже повинна йти мова, що буде далі, де буде зустріч, чи буде ця зустріч. Якщо цієї конкретики не з'являється за перший такий етап переписки, все, її не буде. Ви повинні ставити свої кордони і переставати витрачати, зливати енергію на цього конкретного чоловіка. Повірте. Знаю на власному досвіді, що такі речі в мене були іноземці, які з'являються там декілька разів на місяць, потріщать, позвонить, попереписуватися, ніяких пропозицій зустрітись там чи ще щось. Просто от йому стало скучно, десь у себе там на своїх територіях жіночки він не має, і думає: о, у мене ж на списку номер 10 є хто, є Ірочка, беремо її сюди і быстро ушки їй своєю перепискою ненужною за... Добре, коли там я сприймала це як прокачку своєї англійської і розмовно англійською, коли ми зізвонювались, тому я не взяла це як витрату даремну часу. Але хто сподівається на те, що з цією людиною вийде щось цікаве, або хто має такий склад психіки і починає собі домальовувати картину і закохуватись в цю людину, це дуже небезпечно. Ви можете витратити дуже-дуже багато часу. Різниця між чоловічою і жіночою психікою в тому, що коли ви ведете довгі переписки, жінка будує стосунки, чоловік живе своє повноцінне життя і нічого з вами не планує. І змінювати він нічого не планує. Ви в нього тільки для переписки. Неприємно, скажіть, я згодна. Але краще ви почуєте це від мене, ніж витратите півтора року свого часу і почуєте це в смс від вашого обраного, в якого ви закохались. А я вам скажу, що закохались ви не в нього, а в образ, який ви створили в своїй голові, тому що якщо б у вас була реальна зустріч, не факт далеко, що ви б сподобалися один одному і ваші стосунки мали щось реальне в реальному житті. Якщо чоловік хоче тебе бачити, він однозначно одразу за перші декілька днів буде починати робити дії і казати тобі, коли зустрінемось, де зустрінемось. Тобто його зацікавленість, вона буде видна однозначно з самого початку. Це правило. Нюансів майже не буває, дівчатки. Це правило. І от коли ви намагаєтесь знайти когось іншого і послухати іншу думку, я вам ще раз скажу, я стільки розібрала за своє життя власних переписок, зараз уже переписок дівчат, повірте, коли чоловік зацікавлений, це видно з самого початку. Не придумайте собі нічого. Якщо він не зацікавлений, не витрачайте на нього даремно свій час. Можна бути трішки жорсткою, <laughs> якщо ви побачили за тиждень, рекомендую всім для відстоювання власних кордонів, що ваша переписка, вона нікуди не рухається далі, будь ласка, запитайте просто у чоловіка, з яким ви переписуєтесь. Скажи мені, дорогенький, <laughs> ми зустрінемося чи просто сьогодні твій чат-бот на вечір? Развлекательний чат-бот на ім'я підставте своє. Тому що, дівчата, жінка – це не месенджер. Жінка – це не чат GPT. Ви повинні розуміти, що енергія і емпатія, почуття гумору, ви, ваша різноманітність, ваш внутрішній гормональний гарем, так скажемо, це те, що хочуть бачити чоловіки. І просто суха переписка довжиною в декілька місяців – це фігня, яка витрачає ваш час. Ви – це аромат, це обійми, це енергія, це сміх, це звук, це життя. Жінка – це життя. І в переписці ніколи не буде такого життя, як ви можете показати і дати чоловіку при реальній зустрічі. І якщо чоловік не прагне йти на реальну зустріч з вами, або йому просто не потрібна насправді зараз жінка і серйозні стосунки, і він так проводить свій час, просто спілкуючись, прокачуючи свої скіли переписки. Тому що якщо насправді чоловік зацікавлений, він одразу зробить крок. Я вас дуже прошу, дуже-дуже не витрачайте свій час на так званих, як я їх називаю, перепісюнів. <laughs> Зберігайте цей час краще для себе, аніж пуста переписка, яка ні до чого не приведе, тому що в кінці ваші рожеві замки зруйнуються, окулярчики рожеві розіб'ються, і це буде травмою, прийдете до мене в терапію. Нафіга воно вам треба? Користуйтесь краще безкоштовними порадами. А кому треба коштовні поради? Ось тут у мене є просто марафон, інші курси, які допоможуть вам розібратися в чоловіках, які допоможуть вам вибудувати стратегію від побачення до обручки. Це також, до речі, не просто марафон. Користуйтеся, у вас є для цього всі інструменти. Просто треба зробити перші кроки для того, щоб обрати нарешті себе.
Сподіваюся, вам ця інформація була корисна. Ви підпишетесь на мій канал, напишете мені в коментарях, а якої довжини у вас були переписки і вони ні во що не перейшли. <laughs> Поділіться, можливо, ви здивуєте, і моя історія про 1,5 року буде просто дитячим лепетом по сравненню з тим, що хтось уже там, можливо, переписується і довше. Мені буде дуже цікаво з вами покомунікувати, а хто хоче більше ексклюзивного контенту. Я не так швидко встигаю наповнювати свій membership канал, але ваша підписка на membership. Дякую, до речі, всім, хто підписаний. Я вас бачу. Я вам дуже вдячна за допомогу, за те, що ви підтримуєте мій канал. Це допомагає мені створювати більше контенту. І з вами я завжди буду ділитися тим, чого не буде в доступі окремому. Тому заходьте в membership і підтримуйте мій канал. Можливо, в якісь місяці буде менше контенту, якісь місяці більше, але я вас бачу, я з вами знайомлюся, у вас є можливість поставити питання, я обов'язково на нього відповім. І ви отримуєте в доступі вебінари, яких вже немає ніде в доступі, а ви можете їх передивитися, вони дуже корисні для саморозвитку і досягнення ваших цілей. Дякую вам за увагу і побачимося у наступних відео.